США вже підтвердила, що Україна буде бити Москву американською зброєю. А Трамп вирішив, що в Україну буде відправляти томагавки, і дав дозвіл на те, щоб бомбили в тому числі і Москву. Про це все поговоримо. Також Путін договорився до того, що Україна і Польща зараз думають про те, щоб зробити спільний повітряний щит і повністю закрити небо. І якщо вони про це домовляться, небо дійсно буде закрите. Розповсюджуйте, будь ласка. Значить, США підтвердила, що буде відправляти Україні зброю томагавки. Я думаю, вона вже там або вже десь на дорозі, на під'їзді. Це нікому не секрет. Це було б дуже тупо розказувати про це перед тим, тільки як їх відправить, бо його б відслежували. Тобто, скоріше за все, для цього все вже готово. І дійсно можуть бути атаки в сторону Москви. І хочеться сказати, що от заслужили, да? Росія за час повномасштабного цієї війни витратила 1,3 триліард, не мільярда, триліарда, триліарда просто доларів на цю всю історію. Це можна було новий Дубай построїть, поняла? Це можна було б всюди в Росії газ всім провести. Зробити так, щоб в Росії більше туалетів на вулиці не було, дороги всюди провести. Тобто це можна було б відбудувати країну. І от, понимаєте, то, що робить Путін, довело до того, що думають вже повністю закрити простір, незважаючи на всі наші ссори між там Польщею і Україною. Слава Богу, в нас вдається встановити дружні зв'язки. Слава Богу, ми знаходимо більше спільних якихось моментів, забуваємо на ссори. І зараз, можливо, повний захист України і Польщі, об'єднання, а це буде дуже сильне об'єднання, може бути повністю закрито небо, нарешті там дрони, ракети і так далі, це все може збиватися. Тобто так само, як там колись в Ізраїлі. От, було б дуже добре, якби це вийшло. І тому Росії далі залишається відчепитися, ну, як мінімум, від Польщі зі своїми провокаціями, да? І там у неї Латвія, Литва залишається для провокацій, щоб Європа більше грошей концентрувала на свою оборону і менше відправляла в Україну. Да? Тобто така у них от історія. Ну, я думаю, там теж все порішається. Тобто, насправді, така, чесно, біла полоса зараз намічається. Це виглядає дуже гарно. А скільки Росія витратила грошей на цю війну, скільки б можна було всього зробити, на секундочку, бюджет України десь там 40 чи 50 чи 60 мільярдів, щось таке було, поняла? На рік. На рік. А тут витрачається мільярд Росію, мільярд в день на війну. Мільярд. Та це можна було. І взагалі, як, боже, я так хочу, щоб це до росіян дошло. Газ везде подключила, туалеты везде поставила, с глубинками, то есть, чтобы не на улице было, с глубинками б разобралась, дороги везде сделала и так далее. Нет, ну воевать и так дальше. То есть, могла бы вообще очень классная страна быть с такими возможностями. Но, блин, власть. Ну, короче, просто жесть вообще. Я надеюсь, русские когда-то проснутся и поймут.